На світі моя країна.
Ми всі одна сім'я,
Єдина ми родина.
Мільйони різних я.
а разом
Україна!
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна.
Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина.
Птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки.
Де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.